Всім доброго дня! Сьогодні ми знову продовжуємо викопувати саджанці. Перейшли до іншої ділянки. Е, що хотів вам показати? Ну, по-перше, відволічемось від саджанців, покажу вам, як гарно забарвився сорт Fuji Fubrax після нещодавних приморозків. Ось подивіться, який чудовий має забарвлення яблуко. Калібр гарний. Тож бачимо, яка є чудова нагрузка. Ось обліплено. Ось отак, отак, отак. Дуже гарний сорт. Рекомендую. Особисто мені він дуже подобається. Чим подобається? Подобається тим, що він е, має гарні смакові властивості, е, він хрумкий і він довго зберігається. Е, продавати, зберігати і продавати цей сорт до весни взагалі не питання. Гарно зберігається навіть без холодильного обладнання. Тобто в звичайному складі він буде також добре зберігатися. В холодильнику, звичайно, довше, але і без холодильника він буде зберігатися. Да, ось так він виглядає. Якби не літній град, який залишив ось такий слід після себе, то взагалі було б чудове першосортне яблуко, яке могло б навіть претендувати на експорт. Ось так так вони виглядають. Ну, а ми повернемося до наших саджанців, які ми копаємо. Ось це почали перший рядок. Перший рядок йде трошки важче. Важче, бо тут дорога і противовес, ніж не залазить сюди. Але так і копаємо. Зараз покажу опять-таки якість саджанців, як вони виглядають. Ну, дивіться, ось така зовнішня картина. Бачимо більшість саджанців кронованих. Ось ви бачите, кроновані, кронований, кронований. Ну, в залежності від саджанця від чотирьох і більше гілок. Тут чотири, тут маємо раз, три, п'ять, шість, сім. Да, маємо, ось видно, плодові утворення, плодові бруньки. От, сорт Ноябрьська — це той сорт, який так само, як і Дельбараю, здатен в перший рік, в перший рік, в рік посадки здатен дати цвіт і утворити зав'язь. От. Тому, посадивши такі гарні розвинені саджанці, в рік посадки ви зможете вже побачити сигнальні плоди. Ну, давайте ж подивимося, як, які ж будуть, яка буде коренева система. Ось, ось так от.
Ось так. Бачите, корінчики дуже гарно викопуються. Ось вони чудово, просто тут ось двадцять п'ять-тридцять сантиметрів іде, то більше йде корінь. Бачимо саджанець опять таки коронований, є утворення. Тут він готовий до посадки. Ось ми декілька сантиметрів зверху, решта тут десь до, до тридцяти п'яти сантиметрів буде е, в землю йти, айву не потрібно оставляти місце щеплення високо над землею, краще її майже в ноль садити. От. І при гарній посадці, при гарному догляду ви зможете мати чудовий врожай в найближчий час. Це саджанці щеплені на айві, айва В А двадцять дев'ять, яка в рік посадки чи на наступний рік вже вам сто відсотків дасть сигнальні плоди. Але багато що залежить від агротехніки, від погодних умов і від того, як будете доглядати. Ви давайте ще вам. Тож, бачите, всі корінчики цілі. Ось. Чудові гарні коріння. Коріння це дуже важливо для саджанців, бо дуже часто бувало, навіть в мене раніше, коли не було досвіду, не було ще викопочного плуга, копали лопатами. Багато корінь залишалось в землі, особливо не стернових, а мучнистих, які самі важливі для того, щоб саджанець добре прижився. От. Ну а зараз за допомогою нашого помічника, такого, з такої скоби, саме звичайна скоба е, власного виготовлення. От, ми маємо змогу викопати саджанці. Гарно, да, ось хотів показати, яблуні досить часто таке роблять, тобто ну, зав'язуються на саджанцях плоди, це взагалі не проблема. А от груша за весь час вирощування саджанців це перший раз. Тобто це була плодова брунька нащеплена, вона ціла, ну, ціло багато, і таке часто буває. Але щоб зав'язалась груша, то це перший раз. Ось така, бачите, чудова Ксенія, Ксенія Молдови, бо ноябрьська, як ми звикли називати, зав'язалась. Да, тобто на часі от у нас викопка груш ноябрьської. Ось туди ряди входять. Далі ми маємо ось такі чудові теж вишні. Бачимо, є розгалудження, формовані. Далі абрикоси, персики, сливи. Ну, це буде далі. От, дійдемо до цих саджанців, також покажу, покажу кореневу систему, покажу, як вони виглядають у викопаному вигляді.
Ну, а ми продовжуємо роботу. Обідня перерва в нас закінчилась. Дякую всім за увагу. До побачення. Будуть питання, будуть побажання, зауваження. Будь ласка, пишіть, звертайтесь. Кого цікавлять саджанці, також не забувайте. Номер телефону, за яким можете звернутися, нуль дев'яносто сім шістсот сімнадцять сорок шість сорок п'ять. Краще писати на Viber. Дякую всім за увагу. До побачення.